Чекали, чекали, і ось нарешті дочекалися. Тейлор Свіфт анонсувала документальний фільм "Кінець ери", присвячений The Eras Tour, і найбільшого туру, і, в принципі, найбільшого музичного туру в історії. Він вийде 12 грудня, за один день до її дня народження, на Disney+. Тобто вона дуже довго спойлерила нас цифрою 12, і всі думали, що мова йде про 12-й студійний альбом. Вочевидь, мова ще й була про дату виходу якраз цієї документалки. Вона складається з шести епізодів, де Тейлор нам обіцяє показати весь бекстейдж туру від задумки до створення Tortured Poets Department, створення Showgirl і ще купа, купа, купа всього. Коротше, шість серій. Це величезна довжина, навіть не уявляю, що там буде нам розказано. В документальці анонсовано, що буде запис якраз виступу, присвяченому новому альбому The Tortured Poets Department, ну як новому, який вийшов під час Eras Tour у квітні 2024 року, і професійного запису цієї частини туру в нас до цього не було. Також нам показали спільний виступ Тейлор та Еда Ширана в Лондоні в минулому році. Так само в Лондоні вона виступала разом з Грейсі Адамс. І в Новому Орлеані вони виступили з Сабріною Карпентер. Вочевидь, ми теж побачимо професійні записи цих виступів. Насправді мені дуже цікаво, яка довжина буде кожної серії, тому що якщо це серії будуть по 45, по одній годині, це величезний хронометраж, і яким темам вони будуть присвячені. Ну, вочевидь, буде задумка туру, The Tortured Poets Department, The Life of Showgirl, і які ще три серії. Ну, типу, за яким принципом док буде розділений на шість частин. Мені капець як цікаво.